Вона сказала так. У Черкаському центрі крові переселенець із Харкова освідчився у коханні своїй дівчині. Пропозицію руки та серця чоловік зробив відразу після донації. Чому вирішив зробити сюрприз у «Біофармі» та чи він вдався, розкаже Юлія Дзюбло.
Ельміра та Дмитро приїхали до Черкас із Харкова. Ми зустріли пару перед початком донації, а щоб наречена нічого не запідозрила, запитали її про те, як часто долучаються до здачі крові та її компонентів. Виявилося, що вони є досвідченими донорами та що 2 тижні відвідують центр крові. Ельміра ще ні про що не здогадується.
Я завжди хотіла бути донором, чому ні, мені це нічого не вартує, а комусь моя кров там допоможе. Ми здавали в Харкові якийсь час, потім почалась війна, ми переїхали сюди, я дізналася, що тут також є, і ми почали ходити сюди. Ми вже здаємо другий рік, кожні 2 тижні стандартно ми приходимо на донацію.
Весь персонал медзакладу знає про сюрприз, проте медсестри тримають таємницю, лише за маскою ховають посмішки. У донорському центрі сподіваються, що така приємна подія у їхньому закладі не остання, розповідає медсестра Галина Герасименко.
Це наші постійні донори, а в нас всі постійні донори – це як частинка сім'ї нашої такої великої. Про подію ми цю дізналися, не буду говорити коли. <clears throat> Ми щасливі, що, знаєте, в такий тяжкий час є така якась світла хвилинка, так сказати, що можна трошки порадіти, і ми щасливі, звісно, ми робимо вигляд, що ми нічого не знаємо. <laughs> Дуже сподіваємося на позитивну її відповідь. І якщо все складеться, дай Боже їм щастя. Ну, знаєте, як говорять діточок, як на небі зірочок. <laughs> Хай будуть щасливі.
У важливий для молодят день зголосився вперше стати донором їхній друг Олександр Хоменко. Він здавав плазму. Про освідчення дізнався перед процедурою. Каже, це стало великою несподіванкою.
Узнал об этом 10 минут назад буквально, поэтому это сюрприз для всех. Вообще неожиданно и для меня, и, соответственно, это будет, ну, абсолютным сюрпризом. Я думаю, никаких предпосылок, ну, не было. Поэтому будет сюрприз, очень большой сюрприз.
Поки Ельміра завершує процедуру, Дмитро з букетом у руках готується зробити пропозицію руки та серця. Чоловік каже, великого хвилювання немає, впевнений у позитивній відповіді своєї коханої.
Ні, не хвилююсь, тому що це рішення дуже давно вже назріло і треба було тільки вибрати час та місце.
А чому вирішили саме тут робити пропозицію? Як виникла така ідея?
Тому що ми майже 2 роки, та вже 2 роки, здаємо кров кожні 2 тижні і, мабуть, це саме така рутинна процедура для нас вже. І я вважаю, що вона нічого не заподозрить.
На групу журналістів поклали важливе завдання – відволікати Ельміру, поки її коханий готувався до освідчення. І ось той самий момент.
Ура! Спасибо вам большое. Боярин.
Боярин тут уже все оформляет.
Ти з нами.
Ну что, Кисюля, поздравляю вас.
Зі слів дівчини, нічого не запідозрила, адже її запевнили у тому, що кореспонденти знімають матеріал про донорство.
Я була впевнена, що це популяризація донації, приєднувати нових донорів. Я прям на 100% була впевнена. Ви до мене підійшли, я навіть лежала і думала, так, треба сформулювати. Ви задали мені вже питання, я формулювала свої думки. Тому це було дуже несподівано.
Бажаємо нареченим мирного неба, безмежного кохання та щасливого подружнього життя. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».